Ми знаємо лише кілька випадків підтверджених відео. Власне, це Маріупольський музей, коли вивозили картини. В деяких інших випадках, типу того самого Мелітополя, ми можемо опиратися лише на опосередковані дані. Тобто казати достовірно, що було вкрадено, сьогодні ми можемо, ми не можемо. Ми знаємо, що такі дії відбувалися, але де зараз знаходяться вкрадені речі, ні в якій кількості це було зроблено, у нас немає на сьогоднішній момент підтверджень. Цінності ввозилися з усіх регіонів. Там, де є небезпека, безперечно, всіх регіонів. Не буду перераховувати, очевидно, що війна підказує, які це були регіони. А там, де є співпраця, як я сказав, між керівниками закладів і місцевою владою з міністерством, все це відбувалося в організований спосіб. Там, де такої співпраці не було, відбувалося це з затримками. Ну, тобто, щоб зрозуміло було сам процес. Музейники визначають пріоритетні експонати, які потрібно евакуювати. Їх потрібно спакувати, відповідно мати необхідні вантажні засоби, я маю на увазі вантаж, яким чином його можна безпечно перевозити. Це відбувається в тому числі завдяки особливому транспорту, назвемо це так. І, відповідно, в ті місця, які мають необхідні можливості зберігати експонати інших музеїв. Найбільша проблема – це небажання, навіть коли є небезпека місцевих музейників або органів місцевої влади, займатися евакуацією. Причина називається проста. Ви що, нас здаєте?
Угу.
Да. Ну, тобто люди хочуть залишити все це на місці, і лише переконаннями і поясненнями доводиться добиватися того, щоб такий процес відбувався. Ну, от у мене тут лежать деякі наші об'єкти по областях, які ми збираємось в першу чергу перед зимою проводити консерваційні роботи для того, щоб зберегти ті об'єкти, які зазнали пошкоджень.
Так. Угу.
Немає даху чи немає вікон. Нам перед тим, як приступати до реставрації, до відбудови, потрібно хоча б зберегти те, що на сьогоднішній момент знаходиться в важкому стані. Кошти на такі роботи зголосилися видавати ЮНЕСКО. Ми сподіваємося, що якраз оперативно з місцевою владою ми зможемо принаймні кілька об'єктів зробити консервацію, тобто зберегти.
Угу.
Стосовно оцінки того, скільки об'єктів, вірніше, скільки це буде коштувати, можете приблизно порахувати. Наприклад, на сьогодні плюс п'ятсот плюс об'єктів зазнали пошкоджень чи були зруйновані. Ступінь руйнації різна. Від театру, відомого в Маріуполі повністю, до музею Сковородинівки, який зруйнований частково.
Реставрація, ми знаємо, скільки коштувала минулого року, ну, коли була реставрація, програма «Велика реставрація».
Угу.
І в залежності від об'єкту, наприклад, досить невеличкий об'єкт в Сковородинівці чи повністю зруйнований театр Маріуполь, мова і в одному, і в іншому випадку може йти про десятки, сотні мільйонів гривень. Лише один об'єкт. Таких об'єктів п'ятсот плюс.
Зрозуміло, тут уже математика вже вмикається. Це, до речі,
Да, ну, то це мова йде про, скоріше за все, про сотні мільйонів, якщо не мільярди євро.
це кошти саме будуть ЮНЕСКО, чи, можливо, долучатимуться ще
Дивіться, кошти відбудовувати потрібно після, лише після того, коли ти маєш проєктно-кошторисну документацію, власне, сам проєкт того, як його відновлювати, тоді можна сказати остаточно, скільки це буде коштувати. Безперечно, в плані відновлення, який планується в Україні, передбачити обов'язково потрібно окрему статтю, направлену на відновлення і збереження української культурної спадщини, історичної в тому числі.
саме в бюджеті, так, ви наскільки я розумію?
Скоріш за все, це будуть кошти донорів. Навряд чи бюджет на сьогоднішній день можливо запланувати такі роботи.
Ні, потягне.
І крім того, нам потрібно припинити війну в першу чергу. Ми від початку війни почали кампанію щодо відмови від так званої російської великої культури. Написали листи, і ми, нам приємно, що багато інституцій, відомі театри, фестивалі відмовилися від співпраці з росіянами. Натомість ми пропонуємо і просуваємо українську культуру. За цей час, за сім місяців, близько кількох сотень акцій відбулися культурних в Європі і по всьому світу. Це і концерти класичної музики, і концерти популярної музики, і виставки, і перформанси різні. Українців приймають дуже добре, тим більше, що нам є що показати. Про рівень української культури можна б хоча б з одного проєкту засвідчити, наскільки потужним і недооціненним було наше розуміння того, що ми можемо дати світові. Це спільний проєкт Метрополітен Опера, Варшавського театру опери і українських музикантів, які нещодавно проїхались туром Ukrainian Freedom Orchestra по найбільших майданчиках театральних світу.
І це все йшло під егідою теж Міністерства.
Ми надаємо інформаційну і, так мовити, логістичну підтримку багатьом цим проєктам. На жаль, фінансувати такі проєкти кошти у нас обмежені, практично ми не можемо, але ми говоримо разом з нашими колегами-міністрами інших країн, які дуже часто йдуть на зустріч і, власне, в цих країнах, Німеччині, Франції чи Англії, організовують і допомагають в різний спосіб, не обов'язково грошима, можливо, майданчиками, для того, щоб наші митці мали можливість показувати українську культуру світу.